Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Roblox та покажу і розкажу, як спасти оленя в новій обнові 99 ночей. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, у нас вже вийшла обнова. Я знімав і про вечірку в суботу, тому обов'язково дивіться це відео у мене на каналі, воно останнє. Як бачите, я заходжу в гру і зразу починаю робити дерево. Ну, бо дерево нам треба. Як бачите, з кожного дерева я отримую по 3 колоди, і я зразу використовую їх, щоб скрафтити собі карту. Карта мені треба для того, щоб бачити карту і легше якось ходити по цьому місцевості. Забираю дерева і вже вкидаю в костер. Ну, бо костер нам теж треба, щоб мати кращу територію. Як бачите, я вже бачу пораненого оленя, але поки що до нього не йду, бо там, в принципі, немає сенсу зараз до нього йти. В мене вже третій level костра, а я просто вбиваю зайчиків і заходжу в якийсь будиночок. Збираю тут стульчики, збираю тут метал, який є, я приношу це все на базу, стульчики на базу приношу, бо типу стульчики дають дуже багато дерева. Знаходжу хороший мішок в цьому будиночку, знаходжу багато метала, відкриваю тут все, тут, в принципі, нічого такого цінного немає. Ще одну кімнатку, тут ви бачите вовк, тому я трохи відходжу, щоб він за мною пішов, і я освободив цю кімнату. Бачу якусь таку тюрму. Тут, як бачите, тюрма для тварин, і знайшов сопілку. Повний гайд на сопілку я робив відео про лабіринт графа Дракули. Ставлю собі компас і, звичайно, що ставлю собі річ, яка показує час, і йду до оленя. Як бачите, в нього поламана нога і рог. Йому це треба вилікувати. Для цього треба два бинта. А щоб знайти два бинта, треба подорожувати по світу. Тому, як бачите, я собі прокачую костер і подорожую краще по світу, щоб знайти лут. Бачу вночі ось такі очі і бачу ось таку печеру. Це монстр, який побив оленя. Прийти до нього, як бачите, ми не можемо ні вдень, ні вночі, тому майте це на увазі. Знаходжу його фіолетову шерсть, яка нам потім знадобиться. Тут, як бачите, я знаходжу могилу, вугілля, потім знаходжу болт на ось такій площадці, знаходжу револьвер в скрині, який я забираю, і знаходжу ось таку, як бачите, башту, на якій я збираю вугілля і все, що в принципі тут є. Збираю і собі просто ходжу. Як бачите, я бігаю, бігаю, знаходжу якісь могилу, могили. Тут багато, багато вугілля, ну бо типу людина, коли вмирає, стає вугілля, можна сказати. Відкриваю скриньку, забираю тут стару вудочку, і прямо тут я знаходжу будиночок з вудочками. Типу, на що тоді мені стара вудочка, я не знаю. Да, повний гайд на вудочки, на риболовство я робив в одному із відео, тому можете подивитись на каналі в мене. Тут, як бачите, знаходжу вугілля, там показано, кого я зловив. Коротше, ну, повний гайд про це є. Як бачите, костер прокачую до 4-го левела, і це вже реально класно.
Іду до оленя, тут я бачу дуже багато цієї фіолетової шерсті, а він в конвульсіях мучається. Тому я вирішую піти в день до цієї печери, і все одно я не можу пройти далі. Тобто у нас закрита печера, але в цю суботу вона відкриється після вечірки. Як бачите, заходжу в шахту, в якій відкриваю скриню, а за мною вже біжить вовк і нападає на мене. Я знаходжу кожану броню, але, як бачите, нападаю на вовка з револьвера, в мене залишається дуже мало хп. Якимось взагалі магічним чином я якимось втікаю від нього і все-таки добиваю його з револьвера, забираючи його м'яско. Ну, а в принципі, як по-іншому. Вугілля я все забрати не можу, тому я просто втікаю. І дивлячись на цю шахту, я вам хочу сказати так. Я особисто думаю, що цей новий монстр, оцей летюча миша, або цей, не знаю, кажан, або цей дракон чорний, ну, фіолетовий, може бути пов'язаний з шахтами. Ну, тобто він буквально живе в печері, тому може у нас добавять в новому оновленні біом печер. Бо у нас, як бачите, тільки що був в шахті, яка закрита. Тобто там, бачите, такий прохід закритий, який може тільки підірвати. Тому я сподіваюся, що у нас будуть шахти. Бо цей монстр теж живе в шахтах, яку я вам потім покажу його печеру, бо там печера реально прикольна. Заходжу в туалет і, як бачите, знаходжу пістолети, ну, патрони для пістолета. Як бачите, заходжу в другу кабінку, тут у нас теж патрони для пістолета і скриня, яку я відкриваю і знаходжу кожану броню, яку я вже одягнув, бо тоді в печері я не одягнув її, бо я просто не міг, типу на мене вовк напав. Збираю всі квіточки, як бачите, у мене 70 квіточок, а під кінець цієї гри буде 100 квіточок у мене зразу. Бачу анімацію, що тут десь живе дитинка, і зразу йду її спасати. Як бачите, вбиваю одного вовка, який охороняв дитинку, а треба вбити мені ще чотирьох. Нападаю на другого, вбиваю його з двох патронів, нападаю на останнього і добиваю його теж, забираючи червоний ключ і забираю зразу м'яско. Для мене в пріоритетах стейки і марсель. Ну, марсель це, бачите, таке менше м'яско. Я заходжу в цю дверку, за мною біжить вовк, я ховаюсь трошки, відкриваю цю скриньку, забираю спис. Спис, до речі, прикольна штука, вона реально сильна. І забираю дитинку в рюкзак. Тепер у мене 15 предметів в рюкзаку, я більше нічого взяти не зможу. А цей вовк десь дівся, хоча я його чекав, ну але окей, мені в принципі все рівно, тепер не буде битви з ним. Я приношу все на свою базу і розумію, ну, випускаю дитинку і розумію, що мені залишилось дуже трошки до п'ятого левела. Тому я приношу дерева, і в мене п'ятий левел вогнища вже є. Тому я відкрив багато чого нового. І я йду, шукаю і знаходжу, знаєте що? Правильно, аптеку, де знаходжу два бандажа і ще третій знаходжу, разом з вугіллям. Тому в мене прям весь комплект. І тепер є два бандажа, щоб спасти нашого оленя. Як бачите, йду до нього, і тепер у нас з'являється кнопочка "захілити", і ми вставляємо цю ногу йому на місце і зв'язуємо її. Як бачите, він ще й побитий, в нього прям кожа видніється, це капець. Вставляємо ще його ріг, прикріпляємо йому. Він розуміє, він приходить до тями, встає і розуміє, що ми йому допомогли. Що тепер треба зробити? Тепер треба принести йому багато їжі. Це може бути і стейки, і морква, і кукурудза, взагалі люба їжа. Він м'ясоїдний, він травоїдний, коротше, він їсть все підряд. Бачимо культистів, які нападають на нас. Першого я вбиваю сам, забираю його монетки, другого теж бачу, добиваю його теж зі спису, а він зразу пропадає в вогнищі, він одразу спалився.
Забираю його амулет і забираю патрони для револьвера. І йду до цього оленя вночі і годую його. Він прям їсть все це м'яско, яке я йому даю пожарене. Бачите, я його прям тримаю його на дієті спеціальній. Він встає, трошки падає при цьому, але далі отримує вже якісь сили. Оглядується, не розуміє, що з ним діється. Як бачите, сидить собі далі. Я збираю все м'яско, яке з'явилося, і тут з'являються два альфа-вовки. Так ось це або він їх призвав, або вони самі прийшли. Коротше, їх треба вбити, щоб прийти на іншу стадію спасання оленя. Бо бачите, в нього пару стадій треба було його захилити, потім треба принести йому їжу, потім треба спасти його, ну або нас від альфа-вовків його. А потім вже треба буде зробити так, щоб він напав на фіолетового монстра. Як бачите, першого альфа-вовка я вже вбив, і залишається другий. Другого, як бачите, я добиваю зі списа і забираю його їжу. Олень радується, вже стоїть на ногах, і коли ми дамо йому фіолетову цю шкіру, то він її понюхає і згадає вчорашню п'яну ніч. Понюхає, почне бігти кудись в сторону цієї печери, яку я вже бачив. Як бачите, він прям злиться, біжить туди, і нам показують катсцену. Він бачить цього монстра, прям дуже сильно прислуховується. І тут цей монстр просто агресивно в нього кричить, що прям земля трясеться. А оленю все рівно, він просто стає дуже злим. Кричить на цього монстра, монстр розправляє крила, тобто бачите, це летюча миша або дракон. Олень його б'є, цей монстр просто буквально втікає. І, коротше, як бачите, наш олень якимось чином виграє. Я не знаю, чому він вчора програв, ну, але зараз він виграв, і це вже плюс. А той монстр просто повзе звідси. Ну, а олень дивиться на нього і втікає звідти. А ми теж дивимося в підлогу, і, як бачите, нам пишуть, що олень запам'ятає те, що ми його спасли. Зараз, як бачите, його вже немає, як бачите, якісь такі відпечатки від його тіла, різне фіолетове хутро від того монстра. А я пішов в сніговий біом. До речі, про сніговий біом ви можете подивитись гайд в моєму YouTube каналі. Я недавно робив на нього огляд, ну, коли він вийшов. Я одягаю зразу навушнички, крафтячи з двох шкур зайців, потім вбиваю ще арктичних лисиць і забираю в однієї з них хутро арктичної лисиці. І, як бачите, крафчу собі ще шапочку, яка набагато краще за навушнички. Шапочка в мене вже є, і в мене вже покращить ситуація в сніговому біомі. І мені показують сцену, що з'являється сова, яка забирає вовка. До речі, тепер в кожній грі у вас буде або сніговий біом, або лавовий біом. Я просто відійшов, ця сова просто відлетіла від мене. Дуже дивно, але окей. Тобто, бачите, тепер за мною олень не буде ходити, а буде ходити сова. Бо олень до нас, в принципі, добрий, бо ми йому допомогли. Я вбиваю цих чотирьох альфа-вовків, залишається один, я його добиваю зі свого списа.
А з одного з альфа-вовків випала шерсть, і це реально прикольно. Забираю синій ключ, відношу до такої двері, відкриваю її, забираю мікрохвильовку і йду. Забираю дитину в свій рюкзачок і відкриваю скриню. Мені випадає револьвер з патронами. Я забираю патрони, а револьвер в мене вже є. Як бачите, перезаряджаю його і просто йду собі на базу спокійненько, викладую свої речі. В мене вже є і шкура вовка, і шкура альфа-вовка, тому мені просто треба дочекатися торговця, який забере в мене ці дві шкури. Я вирішив трохи походити, як бачите, побачив сову. Вона мене помітила, бо я ходив собі, а не стояв на місці, тому вона пішла за мною. Я заходжу на могилку, знаходжу скриню, сова до мене підходить, вона починає мене бити. Я пробую від неї втікти, але не можу, бо вона стоїть прямо на виході. Тому я трошки її обманюю і втікаю від неї. Як бачите, я зараз в біомі альфа-вовків, зараз я вже просто в біомі просто вовків. Але сова, насправді, вона набагато швидше, ніж людина, тому, як бачите, вона мене наздоганяє і починає мене бити. Тому я відхилюю своїм бандажом останнім, який в мене був, і просто пробую втікти, а вона все одно мене б'є. Мені реально треба була допомога оленя, щоб він прийшов і мені допоміг. Але, як бачите, олень не допомагає нам з совою і з бараном, тому приходиться самому щось робити. Як бачите, я вже на low HP, зараз ще один удар, я просто помру. Але все-таки якимось чином я добігаю до вогнища і просто стою, а сова відлітає. І мене це дуже і дуже я дуже зрадів. Приходжу на цю могилку, в яку я приходив зночі з совою, і знаходжу аптечку. І в мене, як бачите, вже дві аптечки вже є. А я втікаю від альфа-вовків, які тут знаходяться. Я біжу, стрибаю і все-таки доходжу до печери цього монстра. Тут, як бачите, висять такі бурульки і є отакі фіолетові сліди, які ведуть прямо оцей ручйок, який веде вдалі до печери. Тому я й думаю, що там він якраз втік, цей монстр, в цю печеру. І тому у нас може бути оновлення з печерами, на які я дуже сильно чекаю, бо печери я насправді люблю. Ще чекаю на такі, знаєте, що буде оновлення там, де нам додадуть радіоактивний біом, це теж буде прикольно. Я віддаю шкіру простого вовка і альфа-вовка цьому торговцю і отримую гігантський мішок, що мене дуже обрадувало. А сьогодні чекаю додому культистів. Ставлю громовідвідувач, ставлю всі ліжка, і тепер, як бачите, в мене є 3 ліжка, і це реально прикольно. В мене вже день 16. Я ставлю ось такі ловушки, щоб культисти попадалися прямо в них. І бачу, що на мене насувається другий рейд, і це реально мене трошки навіть налякало. Насправді ні. Бачу першого культиста, і тут з'являється мій агресивний лось. У нього червоні очі, він повзе і починає бити цих культистів. Чому він взагалі їх б'є? Тому що лось тепер за нас, і тепер він буде допомагати нам з рейдами. Тобто тепер рейди стануть набагато легшими, бо він просто буде бігати за ними, а культисти буквально будуть бігати від нього. Бо вони його бояться і розуміють, що вони нічого йому не зроблять, хоча б до цього вони йому підчинялися. Тому бачите, як стається, коли ти підчиняєшся комусь сильному, він просто тебе може вбити. Особливо, якщо це міфічне створіння.
Але тут навіть прикольно в цьому, тому що культисти йому не допомогли, а ми йому допомогли, тому він нам допомагає. Але це він буде робити тільки два рейда, а наступні рейди ми муситимемо самі вбивати, тому майте це на увазі, тобто два рейда всього лише він вам допоможе, тобто тільки два рази. Насправді це не так вже і багато, але окей. Коли він вбиває останнього культиста, він просто втікає в пітьму і залишає нас самих. Ну, в принципі, окей, дякую йому, ми його спасли, він спас нас. Хоча насправді спасти його було не так вже й важко, тобто просто два бинти знайти, це, напевно, найскладніше і все. І це все. Я вам показав повне оновлення і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.